Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Сьогоднішнє відео буде про догляд за Вандою. Було до мене питання, тож я відповідаю. Але я не люблю давати такі поради, зробіть так і так, і буде ось так. Ні, я розкажу про свій догляд, як я доглядаю, як вона в мене живе. От ви бачите, як вона зараз виглядає. Ви бачите, що в неї росте квітконос, росте досить швидко. Бачите, такий папірець. Тут я пишу, коли я її поливала, щоб не забути полити наступного разу. Але скажу одразу, що треба було поливати її вчора, але я прогавила цей день і не подивилася на цей папірець. Отож, росте вона в мене ось так. Як прийшла з цією корзинкою, так вона тут, корзинка залишилась. Купила я ось такий горшик, але це не весь горшик. Зараз візьму його другу частину. Отака друга частина. Тобто червоне кашпо стає ось це кашпо, і таке кашпо двокольорове виходить. Але я зробила ось так. І коли я поливаю, сюди наливаю водичку, я потім згодом покажу. І ось так вона в мене п'є. Можу так залишити, а можу для того, щоб коріння подихало, отак вийняти. Тут у мене тримачі для орхідей хрест-нахрест. Один так, один ось так. І через корзинку цю я їх просунула, і так воно тримається. Згодом, бо воно ж росте, я поставила ось таку паличку. Тут був раніше тримач для орхідей, але все ж таки слабий він. І така пластикова, здається, штапік. Ну, ось так він підтримує цю ванду. Зараз, бачите, є корінці, які у рості, але коли вона починає нарощувати свій квітконос, вона все закуклює. Тобто ось ці всі корінці були зелененькі та гостренькі. От, ну, кілька штук вона, бачите, не закуклила. Не так давно вона цвіла на два квітконоса і дуже мене здивувала, коли я побачила ось цей квітконос. Зараз покажу трохи здалеку, і ви побачите, які листочки домашні, які були, коли я її купила.
Оці листочки більш такі довгі, ніж ті, які були, коли прийшла вона до мене. І з цього боку теж видно. Оці домашні. Оце стояло близько до лампи. Я думала, що лампа трохи тепла, не побачила, що воно торкається лампи і трошки, бачите, обпеклося. Ну, тепер буде просто некрасиво. По цьому світлому кольору видно, що росте зараз листя. На дно я насипала крупну кору. Ну, думаю, можна цього не робити, але ж я показую свій догляд за цією рослиною, тому показую все, як є. Тобто вона зараз поп'є, потім я зілью водичку, і ця кора, трохи волога, буде ще тримати їй пару днів цю вологу. Там теж росте. І ось тут. Зазвичай, коли вона цвіте, все закуклено. Ну, тут щось вона продовжує ростити коріння, але дуже багато коріння, з яким вона прийшла, просто пропало. Коріння було 90 см. Я його там накрутила, якось накрутила, але воно не вижило. Ось це все подряпини від тої проволоки, з якою приходить Vanda. Її ж подвішують, вона висить. Там ціла конструкція, але ця конструкція, на жаль, псує листочки. Тут навіть є такий порваний. Ось він. Ну нічого, вона виглядає досить красиво. Я не знаю, що ще вам розказати. Я її не оприскую, удобрюю я її майже з кожним поливом, будь-якими добривами для орхідей, які є в магазині. Але норму я роблю в 2 рази менше, ніж написано в інструкції. Але пам'ятайте, що для будь-якої рослини дуже важливе світло. Мої рослинки стоять під лампами. Чи буде таке ж цвітіння, такий вигляд орхідеї на підвіконні, я не можу вам сказати, бо ж розказую про свою. Налила воду, додала добрива, вода в мене відстояна, фільтрована, температура води трохи тепліша за кімнатну температуру, тобто додала теплої води. І занурюю горшечок.
Ось так. Залишаю так на 2 години, але якщо з дому кудись виходжу, ну, буває, що і трошки вона довше сидить у водичці. Як часто я поливаю? Один раз на 4 дні. Наприклад, у понеділок полила, вівторок, середа, четвер, потім поливаю п'ятницю. П'ятницю полила, субота, неділя, понеділок, у вівторок поливаю. Обов'язково пишу, бо можу забути, яка краса буде. Вся буде в крапельках така. Ось і на пуп'янку крапелька. Начебто нічого не забула, але якщо забула, то, будь ласка, питайте у коментарях. На сьогодні все. До нових зустрічей. Бувайте здорові!